Ну а далі ще у нас тут, коротше, ми вже в складі поприбирали, будемо завозити те невелике, невелику кількість ячменю і пшениці ми завалимо сюди. Спочатку кинемо пшеницю, а тут буде ячмінь. І будемо швидко продавати, ми не будемо чекати, бо нам треба гроші. На цій стороні вже О В С стоїть. Коротше, що сюди пішов? Як завжди, щоб не маститися. Готова робити насіння пшениці. Таке у нас насіння пшениці, дуже темно не видно, але, коротше, гарно. Це тогорічня моя пшениця, як я називаю падаль пшениці. Ми її робимо, робимо насіння, ставимо бікбеги і чекаємо, щоб воно було готове в бікбегах. Потім сразу бабах, коротше, після сої сразу сіємо прямим посівом і забуваємо про пшеницю. Це в мене тут намішані покровні культури, гречка, соя, соняшник і вся херня. Тут теж так само вже готово для посіву. Тож ми зараз ці поля збираємо, пшеницю, ячменю, і покровними культурами вскриваємо. Кукуруза, соняшник, горох, соя, гречка. Ще там щось є. Ну, коротше, діло таке. Ну, вже готове. Надо буде ще сівалочку цього бункера прикрутити для мінерального, бо він так і відкручений, бо ми його розхожували, він приклинив після мінерального. Це мінус нового сіве нове. Коротше, всім пока, підписочки, ми працюємо, не здаємось.